Радий всіх вітати на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових та сучасних ноутбуків. Ще один ноутбук у нас вже відновлений та готовий до продажу. Ноутбук дещо незвичайний. Це в нас Asus ROG Strix SCAR G732LWS. Цей саме ноутбук, принаймні в інтернеті я прочитав про те, що називають навіть спортивною кіберстанцією. Ноутбук дуже потужний, великий, як бачите, 17-дюймовий. Давайте подивимось, чим саме він заслужив таку назву, що в цьому ноутбуці. Починаємо з процесору, як завжди. Як завжди, детальні характеристики ви побачите на сайті за посиланням, яке буде в описі до цього відео. А я можу сказати, що це i7 10875H. Це, скажімо, найкращий i7, який є в 10-му поколінні. Його можна сміливо прирівняти до i9, тому що в ньому найбільша кількість ядер, якщо не помиляюсь, 8, 16 потоків. Ну і всі інші характеристики цього процесору значно відрізняються від інших i7 10-го покоління. Ну, тобто можна сміливо казати, що це в 10-му поколінні один з найкращих процесорів. Ну, якщо не враховувати, мабуть, топові i9. Це відчувається, коли працює ноутбук, все помітно швидше. Ну, як я, як людина, яка працює з всіма цими ноутбуками, збирає, тестує їх, я точно це почув. Далі йдемо. По відеокартах, як завжди, маємо дві, вбудовану для того, щоб заощаджувати батарею. Ну, я так думаю, що власник таких ноутбуків не особо буде перейматися батареєю. Тож для цього тут встановлена повноцінна RTX 2070 Super. Це можна знову ж таки казати, що найпотужніша серед 20-ї серії 70-х відеокарт. Не знаю, що буде точно, якщо порівнювати її з RTX 2080, але є в мене впевнені такі здогадки про те, що ця RTX 2070 Super принаймні буде така сама, як ця 2080, а може навіть і найкраща, тому що там і великий чіп на самій материнській платі з великим кристалом, який тільки в RTX 2080, ну і повноцінна, тобто не так, як це іноді робиться на кшталт RTX 2070 Super Max Q, де там можна гадати, що там за потужності, і від Super там, мабуть, тільки назва, а це саме ця потужна відеокарта. Відеокарта, до речі, 8 ГБ, звісно, відеопам'яті GDDR6 та 256-бітна шина. Ми ще запустимо GPU-Z та побачимо характеристики цієї відеокарти далі.
Так, ну оскільки швидкий ноутбук, звісно, встановлений і швидкий SSD-диск, M2, NVMe, все є в нас як зазвичай. 301 день, 20, майже 1 терабайт записано, 99% здоров'я, швидкодія, ви також бачите, дуже висока. Це в нас Western Digital SN530 обсягом на 1 терабайт, ну а реальних, як бачимо, 954 гігабайти. Швидкий SSD-диск. Далі йдемо по батареї. Батарея, як бачите, всього лише два рази заряджалась, має 7% показник зносу. Від цієї батареї ноутбук пропрацював, якщо не помиляюсь, десь приблизно 2 години. Ну, тобто одразу можна собі розуміти, що ноутбук, звісно, не спроєктований для того, скажімо, щоб довго працювати в дорозі. Тобто автономність – це не коник цього ноутбука, це точно не про нього. Про цей ноутбук це саме потужність. Ну, але ж є батарея для того, щоб можна було їм користуватися все ж деякий час, якщо зникло світло і треба якось працювати. Щодо оперативної пам'яті встановлено 16 ГБ DDR4, встановлена це однією планкою, звісно, роз'єма 2. Встановлено таким чином однією планкою, що, ну, скоріш за все, власник цього ноутбука рано чи пізно собі забажає поставити ще одну планку на 16 ГБ, отримати 32 ГБ в двохканальному режимі. Ну, тобто це вже, як на мене, можна назвати навіть захмарною кількістю оперативної пам'яті, яка перекриє будь-які проблеми для будь-яких потреби будь-яких програм. До речі, саме тут встановлена планка 16 ГБ Kingston Hyper Fury 3200 частоти. Ну, тобто це найшвидша частота, найкращі, найліпші таймінги, тому що це Kingston Fury. І, ну, тобто в даній конфігурації зараз вона встановлена одна, але якщо буде таке бажання, ми можемо укомплектувати цей ноутбук двома планками, звичайними або, знову ж таки, Kingston Fury, це на бажання того, хто буде цим ноутбуком володіти. Далі. Так, екран, як я вже сказав, 17,3 дюйма, великий, також він незвичайний. Бачимо ось тут одразу, що це 300 Гц. Ну, звичайно, кіберстанція, треба грати, треба велика швидкість оновлення екрану, тому і 300 Гц маємо. Але це не тільки 300 Гц, це ще й підвищений контраст 1000 до 1 і 100% кольорової палітри sRGB. Ну, тобто матриця не тільки швидка, не тільки яскрава, а ще й з повноцінним охопленням кольорової палітри, який використовується в системі. Тож картинка буде виглядати на цій матриці теж чудово. Дефектів на матриці ніяких немає, ні плям, засвітів чи чогось іншого. Єдине, що є ледве помітні сліди від клавіатури. Їх дуже мало, вони ледве помітні. <clears throat> На увімкненому моніторі їх неможливо помітити взагалі. Ну, тобто в будь-якому разі я навіть не буду Ну, як бачимо, не можна їх побачити. Так, ну, веб-камери одразу скажу, що немає. Ну, скоріш за все, що якщо вона треба, то людина, яка придбала собі для таких завдань ноутбук, я гадаю, буде шукати веб-камеру з якимись підвищеними, скажімо, характеристиками, якщо вона потрібна. Так, переходимо до стану. Стану ноутбука хороший, гарний, тому що не можна сказати, що він новий, тому що все ж таки, по-перше, є сліди від використання. Це деякі подряпини на кришці матриці. Є, якщо придивитись, невеличкі потертості на ігрових клавішах AS WASD. Ну, цього треба було очікувати, все ж таки ноутбук ігровий, тому так чи інакше деякий час їм грались. Але не можна сказати, що вони, скажімо, дуже сильно тут затерті. Ну, тобто, використовували, як звичайно, люди грались. В нормальному стані абсолютно, як бачимо, тачпад, немає якихось слідів зносу. Як бачимо, цілі кути, ну це просто від того, що доторкалась верхня частина, край, тому залишився такий слід, він і тут є. Але сам кут цілий. Те ж саме маємо на кришці, в районі петель. Все тут ціле. Так, давайте одразу, мабуть, підсвічування. Ну, система підсвічування, звісно, в цьому ноутбуці можна сказати, що ті люди, які проєктували цей ноутбук, заклали в нього таку його особливість, що він мав би вражати своїми світлодіодними якимись, скажімо, спецефектами. Що ми маємо? Ми маємо тут клавіатуру з подкнопковим підсвічуванням керуванням. Далі маємо в нижній частині, звісно, по периметру полосу кольорову підсвічування. Так, ну давайте одразу подивимося, як це виглядає, коли менше світла. Ось таке яскраве підсвічування райдуга. Одразу покажу, є один нюанс саме з буквою N. Можливо, той, хто уважно вже побачив. Тут є проблема з одним із світлодіодів. Ну, тобто він не відображає один з кольорів. Якщо я не помиляюсь, це зелене. Так, він відображає красне та синє. Ну, тобто ті кольори, які можна отримати змішуванням красного та синього, з ними проблем немає. А ось там, де потрібен зелений, є ось такий нюанс з цією кнопкою N. Далі, щодо режимів. Режимів тут підсвічування клавіатури багато. Вони всі В нас керування з утиліти Asus. Це в нас Armoury Crate. Ну, в цій програмі ось скільки є режимів, які можуть працювати. Ну, статичний, зрозуміло. Це просто підсвічування, дихання також зрозуміло. Це, ну, не бачу сенсу пояснювати. Стробування те саме, цикл кольорів. Це те, що тут зараз. Так, далі. Ну, як на мене, комета дуже, ну, такі, це ті режими, які можна змінювати, але на мене вони враження не справили. Що мені сподобалось, це дощ. Дивіться, як це виглядає. Причому це працює одночасно з нижньою частиною. Як бачимо, покнопкове керування підсвічуванням. Ну, ще можна сказати, що, мабуть, зірки. Ну, теж такі розповсюджені режими, які, до речі, і в MSI, здається, з покнопковим керуванням також є. Є цикл кольорів. Тобто може вся клавіатура змінювати свої кольори, ну, звісно, з урахуванням тієї обмовки, яку я сказав щодо букви N. Ну, до речі, вся клавіатура працює, тобто ніяких проблем з клавіатурою немає, незважаючи на цей нюанс з підсвічуванням. Ну, давайте ось залишимо дощ. Як на мене, це дуже такий цікавий режим. Тож, ось таке керування в нас підсвічування. Ну, все воно має, звісно, керування швидкістю, яскравостю і так далі. Тобто, ну, режим керування підсвічування цією клавіатурою дуже багато. Якщо не помиляюсь, підсвічування нижньої частини можна окремо відключити. Є тут десь має бути. Ну, знову ж таки, це можна відключити або програмно, якщо це є в програмі, або це можна відключити апаратно шлейфами, які знаходяться всередині, якщо це комусь буде потрібно. Ну, адже воно є, і зазвичай людина, яка купляє саме цей ноутбук, вона хоче, щоб це і залишилось. Так, йдемо далі. Поки знаходимось тут в цій програмі Armoury Crate, зверну увагу на те, що в таких ноутбуках, скажімо, чи брендових, чи преміальних, є така функція, як Keystone. Це, як бачите, ключ, хід-ключ, який знаходиться в корпусі ноутбука. Його можна, як бачите, вийняти. Система нам повідомляє про те, що він вийнятий. Якщо його поставити, тут є навіть цікаві спецефекти, дивимось.
До речі, чомусь саме зараз спецефектів підключення не було, але те, що, дивіться, він відсутній або присутній, це, звісно, а ось і спецефекти. Давайте ще раз спробуємо. Є. Ось так все красиво виглядає. Так воно спроєктовано. Функція цього ключа, як я розумію, бо я особисто ним не користувався, це прив'язати якийсь облік, я так розумію, десь в Asus, який зможе зберігати паролі та вводити їх просто підключенням цього хід-ключа. Тобто вам не потрібно в цьому ноутбуці хвилюватися за те, що можуть десь якісь особи отримати доступ для ваших аккаунтів, ігрових або якихось ще інше. Все це, наприклад, можна прив'язати до цього ключа і носити ключ з собою. Ну, звісно, не втрачати його. Ну, або, наприклад, якщо вдома треба зробити таким чином, щоб якісь чи діти, чи брат, чи сестра, чи хто інші якісь родичі не мали доступу, знову ж таки, до ваших аккаунтів і не змогли нічого з ними зробити, проте, щоб ви змогли швиденько підключити цю невеличку річ і одразу гратись без необхідності вводити все це, тобто дуже зручно. Ця приблуда, можна її так назвати, вона знаходиться саме в преміальних дорогих версіях Стріксів, Скарів і так далі, тому подібне. Тобто дуже цікава річ. Це щодо Keystone і Crate. Дивимось далі. Давайте, мабуть, будемо тестувати вже далі відеокарту. Побачимо зараз, що тут саме ми маємо. Ось дані по RTX 2070 Super. 6 GDDR6, мікрон, як бачимо, 8 ГБ, 256 біт. Ну, тобто все, як я казав. І давайте завантажимо тести. Як завжди, це в нас буде Unigine в Full HD. Ну, не знаю, чи побачив хтось, що це трошки швидше, ніж це в інших ноутбуках, але я це відчуваю кожного разу, коли запускаю щось. RTX 2070 Super. Кількість кадрів ми бачимо. Давайте подивимося, що в нас з сенсорами. Давайте ще сюди додамо.
Так, все ми запустили. Дивимося, що в нас. Зараз йде тест Unigine. Ну, це не дуже велике навантаження для відеокарти. Скажімо, вона знаходиться в робочому режимі, але не дуже їй важко. Давайте сюди додамо GPU. Так, ну давайте дивитись ближче. Частоти є. Потужність. Давайте максимально поставимо 112 вже є, 116 є, 118. 118 Вт, які можна рахувати як потужність відеосистеми, 87 Вт це як потужність відеочіпа. Ну, це, мабуть, найбільші цифри, які я бачив на ноутбучних відеокартах. Ну, якщо я бачив щось більше, то, мабуть, можливо, на Alienware з GTX 1080 з тією шаленою машиною, яка і живиться від блока живлення 330 Вт, з яких більшу половину від'їдає саме відеокарта і її відеосистема. Тож цифри бачимо, які при тому, ну, звісно, зараз немає великого навантаження. Ось ми бачимо ті самі цифри і в GPU-Z, 119 до 120 Вт, точно можна сказати. Температура взагалі 72 градуси на процесорі, він холодний. Значить що? Ну, по-перше, зараз немає великого навантаження, зараз ми його дамо для того, щоб побачити, що буде. Ну, там буде якийсь тротлінг, я так гадаю, а можливо навіть і не буде. Але температури дуже низькі, і це все завдяки чому? Огляд на цей ноутбук я вже зняв, він з часом буде у нас на каналі YouTube. Можу сказати те, що незважаючи на те, що система охолодження в цьому ноутбуці, ну, її не можна назвати якоюсь, ну, супер унікальною, тобто вона там краща, ніж там всі і так далі. До речі, у Asus в цьому плані, ну, є деяка універсальність, і ці системи охолодження, вони є не тільки в цьому ноутбуці суперпреміальному, а є, наприклад, в звичайних G512 LWS, ну, тобто теж преміальними, але ж не супер, як, наприклад, позиціонувався цей. Навіть з звичайними процесорами 10750, а не з таким потужним процесором, як 10875. Тобто радіатори в них, скажімо, однакові, не можна сказати, що це супер унікально, але цей радіатор справляється, по-перше, зі своїм завданням, а по-друге, охолодження саме в цьому ноутбуці, як і в тих ноутбуках, про які я казав ще, відбувається за допомогою рідкого металу. Тобто тут саме пластина, яка охолоджує кристал процесору, зроблена з відповідного матеріалу, на який можна нанести без будь-яких проблем в майбутньому рідкий метал, що й зроблено. Зібрано це все в нашому сервісному центрі, дуже дбайливо, професійно, з всіма термопрокладками, там, де це все треба, з відповідними процедурами для того, щоб відбувався максимальний теплообмін. І завдяки цьому бачимо, Те, що, ну, зараз, окей, не дуже велике навантаження. Давайте ми зараз ось на процесор. В нас є AIDA, дамо 100% навантаження на процесор одразу. Бачимо 60 Вт, цілих 60 Вт на процесорі. Це багато, дуже багато, тому що зазвичай в звичайних ноутбуках система охолодження в таких навантаженнях справляється, ну, максимум з, ну, 50 Вт, ну, потужність вони можуть переварити. При цьому починають тротлити. Ось зараз він пішов навіть на 100 Вт. Це взагалі шалені цифри. Ну, при цьому бачимо, є і трошки перегрів все ж таки, тому що, ну, 90-100 Вт це вже потужності захмарні, їх не можна переварити в 100% навантаженні, такому, як нам дає зараз AIDA. Але все ж ми бачимо, який невеличкий всього лише був період цього тротлінгу. Далі система в нас відкалібрувалась під потужність 60 Вт. Ну, тобто процесор зрозумів, що з таким навантаженням система охолодження може справлятись десь приблизно з 60, хоча, бачите, навіть до 70 він намагається підняти цю потужність. І маємо всього лише температури в 70, 80, 82 градуси. Це дуже чудові температури, тим більш для такої потужності, тим більш для такого процесора з такою кількістю ядер, потоків, кеша і всього іншого. Ну, тобто ось зараз у нас є навантаження на відеокарту, досить суттєве навантаження. До речі, що у нас відеокарта нам каже? 60 градусів. Ну, зараз я так гадаю, що навантаження, яке прийшло в нас на процесор 100%, воно дещо уповільнило роботу Unigine, тому зараз менше стала нагружена графіка, і відеокарта майже у нас, бачите, замерзає 60 градусів. Проте процесор, при 100% навантаженні і 70, ще раз повторюю, ватах, більше навіть, які виділяються на процесорі, він не перегрівається. Він має 80, ну 87, менше 90 градусів температуру, що, на мій погляд, є просто чудовим показником для будь-якого ігрового ноутбука, який обробляє таке навантаження. Ну, ось зараз ми його зняли. Зараз трошки більше, знову ж таки, навантаження піде в нас на відеокарту і так далі. Тобто, ну, таким чином я вам показав, що за потужності, саме на відеочіпу, продемонстрував роботу охолодження в цьому ноутбуці. Ну, я так гадаю, що, ну, це, я також з цим згоден, що, ну, якщо ноутбук з такою комплектацією справляється з таким навантаженням, яке ми зараз побачили, і робить це взагалі без якихось перегрівів, то це дійсно можна назвати, скажімо, професійним інструментом, який працює як якась спеціалізована кіберстанція для того, щоб на цих ноутбуках гратися. Тож можемо, мабуть, вже підсумовувати. Я гадаю, що тут вже більше нема чого додавати.
Зараз перед нами ноутбук спеціалізований під великі навантаження, з великим 17-дюймовим екраном, з великою частотою оновлення, з чудовим кольоровим охопленням. Ноутбук має максимально, як на мене, ну там на той момент, коли він виходив, так я гадаю, ту топову комплектацію RTX 2070 Super. Процесор, ну, майже там відповідний, можна його відносити, прирівнювати з деякими процесорами i9 серії. З багато, скажімо, нюансами там щодо ну, фічами, кейстоуном, керуванням, підсвічуванням і так далі. Тож, ну, машина дійсно відрізняється від інших, вона вирізняється із ряду тих ноутбуків, які проходили через мої руки. Дійсно, машина спеціалізована. Ну, я гадаю, що вже стало зрозуміло, скажімо, кому вона підійде і під які завдання. Так, далі. Якщо ви знаходитесь в Києві, ви можете побачити цю машину та запустити тести, якщо вони вас будуть цікавити, в нас в сервісному центрі на Подолі. Якщо ви знаходитесь в іншому місті, також можна придбати цей ноутбук безпечно, тому що ми не беремо передоплат за наші ноутбуки. Ну, якщо ви самі не захочете заплатити за нього на розрахунковий рахунок, щоб не платити комісію Новій пошті за накладений платіж. А в всіх інших випадках ми можемо лише з передоплатою доставки 300 гривень відправити цей ноутбук накладеним платежем на ваше відділення в вашому місті. Він приїде ось в такому вигляді, як ви його бачите, з встановленою системою, драйверами, без будь-яких паролей, з активованою вбудованою цифровою ліцензією, ліцензіонною операційною системою, з блоком живлення, звісно, буде кабель в комплекті. Так, до речі, я вам ще не розказав про порти. Давайте пробіжимось по портах. Це дуже важливо для розуміння. Перескочив. Так, дивіться, по портах. Бачимо, з лівої сторони тут в нас три роз'єми USB 2.0, 3.0. Ну, це, я гадаю, можна віднести до, скажімо, недоліка цього ноутбука, тому що, на жаль, всі порти звичайні USB, які в цьому ноутбуці є, вони тут. Тобто все, що ви будете підключати, ви будете підключати з цієї сторони. Ну, це, можливо, б не було, ну, дуже погано, але треба враховувати те, що якщо ви будете підключати щось велике, якісь флешки дуже габаритні і так далі, вони можуть перекривати вам можливість під'єднуватись в сусідній порт. Ось в цьому ноутбуці це, мабуть, те, що можна було б покритикувати. Далі ми бачимо, йде роз'єм для 3,5 для підключення навушників. В передній частині в нас нічого немає. З цієї сторони в нас є тільки роз'єм для того, щоб встановлювати якийсь Keystone ключ, та є отвір для відведення гарячого повітря. Ну ось, на жаль, як на мене, можна було б тут розмістити ще один USB-порт, він був би тут дуже доречний, але, на жаль, цього не було зроблено. Всі інші порти в нас в задній частині ноутбука. Тут ми бачимо, є ще два отвори для відведення гарячого повітря. Тобто всього отворів буде 3. Могло б бути 4, але все ж таки 3.
Роз'єм для під'єднання блока живлення, USB Type-C, зараз хвилинку. USB Type-C з позначкою Power Delivery, тобто через цей порт можна підключати універсальний зарядний пристрій 19 вольт Type-C, але ми дуже не рекомендуємо це робити, тому що будь-які проблеми, які можуть бути з цим роз'ємом або кабелем, або блоком, або чим іншим, можуть призводити до дуже великих проблем на материнській платі, бо там дуже багато різних живлень заведено в цей маленький роз'єм. Тому краще його використовувати просто як USB 2.0 3.0. Тобто ще один порт USB Type-C є в цьому ноутбуці в задній частині. Є в нас HDMI в задній частині, повноцінна мережа LAN. Ну, тобто не можу назвати це розширеним набором портів, на жаль, тому що, ну, є ноутбуки, наприклад, ті самі Lenovo, про які я кажу, що це одна з найкращих, як на мене, конструкцій ноутбуків. Ну, але ж ось є такий нюанс за цим ноутбуком і, мабуть, за його продуктивністю, за його можливостями, з якими він може справлятися з іграми, наприклад, ну, ми можемо це простити йому. Ось таке. Тобто по портах розказав. Так, ви можете отримати в себе, перевірити все в режимі максимального навантаження з блоком живлення, з системою. Програмне забезпечення є на робочому столі. Впевнившись в тому, що все працює, стати власником цієї крутої гіпер-супер-мега кіберігрової станції. На наші ноутбуки, які ми продаємо, ми надаємо 6 місяців гарантії. Теж у нас стосується і цього ноутбука. Гарантія надається за стікером, який наклеєний на нижній частині корпусу, тому лазити в ноутбук всередину не можна. Якщо вас буде цікавити збільшення параметрів, додавання, наприклад, тієї, яку я сказав, планку пам'яті ще одну, або там можна в цей ноутбук ще додати принаймні 2 або навіть 3 M2 NVMe диска, ну 2 точно ще, тобто їх всього там 3, здається. Все це можна зробити в нашому сервісному центрі, є всі ці комплектуючі у нас. Тож для того, щоб не втрачати гарантії, отримати ноутбук одразу в тій комплектації, яку ви хочете, краще заздалегідь подбати про це, нам повідомити, ми встановлюємо все це, відправляємо вам ноутбук вже в тій конфігурації, яка вам підходить, одразу з стікером, щоб ви могли користуватись ноутбуком і не ризикувати, не лазити всередину, маючи саме ту конфігурацію, яку ви хотіли, коли цей ноутбук замовляли. Все. Ось такий чудовий, потужний кіберспортивна ігрова станція Asus ROG Strix SCAR. Він може навіть чи 2, чи 3, я навіть там таке дуже довга, довга, довга назва. G732LWS. В сервісному центрі A-Game Kyiv. Дякуємо за перегляд. До побачення.